Ми можемо вам показати, наскільки цей прапор порваний, тобто скільки він пережив боїв, ми можемо лише здогадуватися. Але ми не можемо з екранів телевізорів вам передати запах його. Він пахне соляркою і, на щастя, незнайомим для нас порохом. Це, говорять волонтери Полтавського батальйону небайдужих, і є справжній запах війни. Волонтери батальйону небайдужих щотижня возять речі та харчі у найгарячіші точки України. Тому науковці Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського і звернулися до волонтерів із проханням допомогти поповнити фонди експонатами зі сходу країни, де триває війна проти російського агресора. До цього музей уже отримав від волонтерів фрагменти ворожих снарядів і мін.
Це така річ, яку в руках навіть вилита з якогось тяжкого такого металу, з такими різними зазубринами, ти можеш поранити себе, тримаючи цей осколок в руках. А я не кажу про те, як вони розлітаються в різні боки з шаленою швидкістю, пробивають наскрізь автомобілі, пробивають броню.
Нині ж владика Федір передав до музею український прапор.
Тут порох, тут грязь, біль, сльози і, як не прикро, і кров, символічна кров, але кров тих наших бійців, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу.
Ще кілька днів тому у зоні АТО цей прапор майорів над БМП 93-ї окремої аеромобільної бригади. Із ним бійці на передовій не розлучалися із травня минулого року. Командир машини на позивний «Опель» особисто передав стяг у Полтаву на збереження, розповідає волонтер-координатор Полтавського батальйону небайдужих, заслужена журналістка України Наталія Святцева.
Самі бійці на передовій, вони говорять про те, що вони зріднилися з тима прапорами, які супроводжують весь час їхнього там особистого перебування на передовій. Тому що коли вони розуміють, що над їхньою машиною, над їхньою технікою, над їхньою бойовою позицією майорить жовто-блакить, то все нормально. Це додатково їм говорить про те, за кого вони там стоять, чию свободу, чий мир, чий спокійний сон вони боронять.
Загалом, розповідають волонтери, окрім допомоги речами та харчами, надзвичайно необхідна бійцям і наша моральна підтримка, дитячі малюнки, обереги і особливо прапори.
Я вас прошу, дитячі колективи, трудові колективи, є постійна потреба в тому, щоб приносити нам прапори для того, щоб ми передавали їх на сході бійцям. Я дуже вас прошу від усіх наших волонтерів Полтавського батальйону небайдужих. Приносьте прапори різного розміру, маленького, середнього, великого. Не бійтеся на прапорах писати, хто подарував цей прапор.